Дві тисячі років тому Ісус, розірвавши пітьму, на землю із неба зійшов, і шлях від дитини пройшов. На землю із неба зійшов, і шлях від дитини пройшов. Родилось маленьке дитятко, неначе світленьке ягнятко, коли наче сонечко сяє, то Бог по землі походжає, коли наче сонечко сяє, то Бог по землі походжає, приносить він радість у хату і чує всім душу багату, того, хто його поважає, повсюду й завжди прославляє, того, хто його поважає, повсюду й завжди прославляє. Тож радуйся, земле, святами, відкрились небесні врата. Коли син від Бога родився, із ясельця світу дивився, коли син від Бога родився, із ясельця світу дивився.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, куття, вареники, грибочки, фасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх з Різдвом Христовим вас усіх.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато. Хай смачна кутя вам дасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі знищать смуток весь його щастя, радість і добро, хай несе до вас Різдво.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом, зігріє вам душу різдвяним теплом, хай, ра- хай щастя, кохання наповнять ваш дім, е, оселиться ща... радість та спокій у нім. Христос рождає!
Христос ся рождається.
Жає.
Славимо Христа.
Славити Христа!
Славимо Його!